Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорять кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордоливий тих, що говорять. Язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло, очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечистиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських. Амінь.